Владико, прости беззаконня наше, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй.
Ранок вівторка. У Михайлівському соборі кількасот людей. Військові та цивільні, знайомі та незнайомі. Вони прийшли віддати останню шану Володимиру Сергієвському, або ж просто ірландцю.
Стоять мої з кісьми до плеч.
Урочиста процесія рухається центром міста. Майдан Незалежності. Колона збільшується в кілька разів. Тут люди, які були поряд із Володимиром Сергієвським під час служби в АТО, громадської діяльності та, звісно, захисту України після початку повномасштабного вторгнення. Разом із побратимами ірландець брав участь в обороні Києва, воював на Донецькому напрямку.
Я до вторгнення не приймав участь в бойових діях, тобто я пам'ятаю, Вова мені завжди казав до вторгнення, каже, не переживай, я теж буду Т Б Д. Я все, знаєте, зараз так згадую, у мене зараз там якраз У Б Д вже готове, треба його взагалі поїхати забрати. Я оце мене, знаєте, якось щось так, ну, Вови немає, і хочеться <laughs> взяти це У Б Д йому показати, що, от, як ти казав, у мене буде У Б Д. Ну, тобто, це людина, яка, ну, відігравала велику роль, особливо навіть в моїй сім'ї, тобто, і безпосередньо багатьох хлопців.
Завжди був комунікабельним, товариським, чуйним, підтримував, помагав, ну, кому там які питання, то, тобто був справжнім патріотом, тому що він е, дуже багато разів, коли парки, е, сквери, ну, хотіли захопити під забудову саме, так він відстоював їх. Ну, тобто відстоював і так само згуртовував е, побратимів.
Змінював світ і робив це успішно, як і все, за що брався. Так згадує ірландця інша колега по зброї.
Ця людина прийшла в світ, щоб змінити цей світ, і він змінював і змінив цей світ. Його буде дуже не вистачати нам усім, того, що він би міг і далі продовжувати. Ще роботи багато. І це така людина, яка переймається долею країни, кожного побратима. Він допомагав як міг, і, і він повинен був жити.
Свій останній бій воїн прийняв під Кураховим на Донеччині. Володимиру Сергієвському навіки тридцять один.